В цьому відео я хочу розказати про те, як купити дешевший квиток тим, у кого є, наприклад, проїзний на Хехінген, чи на Бізінген, чи наприклад, на Рангендінген, чи якийсь інший населений пункт неподалік. Почати треба з того, що в нашому регіоні діє система проїзду Naldo. Це ось така карта, яка поділена на соти. Цю карту ви можете побачити і собі сфотографувати на будь-якому вокзалі, або, наприклад, в Хехінгені її можна взяти безкоштовно у приміщенні вокзалу. Вона поділена, як ви бачите, на такі ніби як символічні соти. Сота в перекладі буде вабе. І виходячи з цього, вам потрібно буде орієнтуватись при покупці квитка, в якій соті знаходиться ваш населений пункт. Наприклад, ми беремо зараз ось сота, в якій знаходяться Хехінген, Бізінген, Гросельфінен, Юнгінген і Бодельсхаузен. Тобто, в кого є проїзний квиток за 68 євро на ці населені пункти, то, по-перше, ви повинні знати, що в межах цієї соти ви маєте право їздити взагалі безкоштовно. Якщо ж вам потрібно купити квиток кудись далі, то ви доплачуєте неповну вартість. Наприклад, найчастіше ми їздимо в Балінген або в Тюбінген. До Балінгена, як ви бачите, у нас від Хехінгена одна сота, наступна, тобто на нашу соту проїзний ще діє, на соту Балінгена вже ні. Якщо ми їдемо до Тюбінгена, то у нас дві соти, тобто ми проїжджаємо Мьосінген і вже потім буде Тюбінген. Ще забула сказати, що ця зона охоплює відстань приблизно від Зігмарінгена до Ройтлінгена, тобто ми можемо купувати квитки дешевші в цих межах. Якщо вам потрібно купити квиток, наприклад, на Тюбінген, то ми бачимо, що ось у нас Хехінген, вибачаю, що показую пальцем, Хехінген, далі йде зона Мьосінген і далі йде Тюбінген. Дві соти нам потрібно оплатити. Одна сота в нас вже оплачена. Сота, нагадую, це буде Вабе. Зараз йдемо до автомата. І на автоматі внизу ми бачимо уже Naldo. Натискаємо зразу сюди, нічого не вводимо, натискаємо на Naldo і бачимо в переліку Anschlussfahrscheine. Anschlussfahrscheine – це так звані пересадочні або додаткові квитки. І тут бачимо, кількість сот у нас з'являється. І вибираєте ту кількість сот, яку вам не вистачає до пункту вашого призначення. Наприклад, якщо ви їдете на Балінген з Хехінгена або з Бізінгена, то це буде наступна сота. Відповідно, ви повинні оплатити одну соту. Якщо ви їдете на Тюбінген, то тоді таким чином це буде дві соти. Уявимо, що ми їдемо на Тюбінген або на Альбштадт. Напрямок не має значення. Я маю на увазі, що там, наприклад, До Тюбінгена одна ціна, до Альбштадта інша. Ні, але просто потрібно враховувати, скільки сот вам потрібно оплатити, і відповідно тільки в тому напрямку ви маєте право їздити. Якщо це буде, наприклад, Тюбінген, дві соти, нажимаємо Zwei Waben, ОК. І ми бачимо, що 2,80 у нас з'являється ціна. Тобто ви вже не платите там 5 євро, чи я не пам'ятаю, скільки коштує в одну сторону квиток, або ж 10 євро за Tageskarte, за проїзний на день. А ви оплачуєте 2,80, але в чому мінус, що ви не можете купити, вам потрібно, тобто це, скажімо так, квиток, який діє тільки на одноразову поїздку. Коли ви будете їхати назад, вам потрібно оплачувати буде проїзд знову. Але просто для загальної інформації, щоб ви знали, яким чином ще можна тут користуватися автоматами, яким чином вам, скажімо так, можливо, можна буде їздити дешевше. В кого будуть ще якісь питання? Я розумію, що багато тексту, але в кого будуть питання, звертайтеся, зможу допомогти.